Які кросівки обрати для зимового бігу? Це найпопулярніше питання, яке я зараз чую. Отже, я вважаю, що обирати кросівки потрібно за урахуванням погодних умов. І не забувати, що безпека та комфорт на першому місці. Speedgoat 6 – легенда серед трейлових кросівок від компанії HOKA, відомий своєю підошвою та чудовим зчепленням. Порівняно з попередньою моделлю покращена стабільність та зчеплення, а новий матеріал верху робить її легшою та міцнішою. Це взуття створено для впевненості на слизьких поверхнях та допомагає почувати себе захищено під час активного руху. Зимові умови можуть сильно варіюватися від помірного холоду до снігу та льоду. Кросівки обираємо відносно температури, вологи та типу зчеплення. І, звичайно, взимку кросівки з гарним зчепленням – це ключ до успіху. Якщо на вулиці просто холодно, але сухо, продовжуйте бігати в звичайних спідготах, додавши теплі шкарпетки. Перевага такої комбінації – ви отримуєте все те зчеплення та амортизацію без зайвих витрат. Якщо є волога, снігова каша або дощ, краще обрати модель Speedgoat 6 з мембраною Gore-Tex. Мембрана залишає ноги сухими, а взуття більш дихаючими, що важливо під час тривалих пробіжок в вологу погоду. Якщо бігати доведеться в умовах сильного морозу чи снігу, зверніть увагу на модель Speedgoat 6 високі з Gore-Tex. Додатковий захист на щиколотці допоможе утримувати тепло та забезпечить комфортний біг під час бігу по снігу. Вибирайте взуття для зимового бігу уважно, з урахуванням погодних умов. Якщо вам потрібні універсальні кросівки, спробуйте Speedgoat 6. Вони чудово підійдуть для зимового періоду. І нехай ваші пробіжки будуть максимально комфортними.